Пане Олександр, оперний співак, вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: "Я тебе прошу, сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона". Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Ікона Божої Матері. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виконувати. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співати. Це взагалі я до війни співав оперу в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли я ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас як друга мати. І це мене дуже надихало. І через 5 місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був, перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, це була «Аве Марія». І от у мене буде питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється, як ви змогли так відкрито доносити на світ і в такому масштабі про віру, бо багато хто соромиться цього. Якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити, дуже коротко заспівати для вас «Аве Марія».
Давайте я відповім вам, да, а потім з задоволенням.
Да. Да.
Я коли був маленький, ну, я казав про це, я там 9 років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, коли там лазили там і в Десну там обтаплювався, все. Може, і це спровокувало, може, щось інше. Мене, ну, я захворів двосторонньою пневмонією.
Угу.
І я лежав в Чернігівському диспансері, ну, там лікували мене. І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить.
Нема шансів. Да, таким чином.
Да. Що малий важкий згорить, типа не витримає і все остальне.
Угу.
І, ну, а я, ну, якби спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну, типа, що впаде в костер і згорить, чи що.
Ну да.
Потім пішов там, ну, а згорить, типа, що, ну, легкі не витримають, і що там, чи серце не витримає, ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. Такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом.
Ну да.
Я сів біля нього і кажу: слухайте, ви ж, кажу, ви там вже... А я, ну, у мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? Ну, така радянського виховання, мені здається. Мене бабця, царство небесне, то батька, мама. Я з нею в церкву ходив.
Свічки і ладан, тобто ходив, і оцей запах і свічки, тобто мене це от якось, ну, там, притягувало туди, я міг там піти сам в церкву, той ладан ходити, нюхати. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, ви як я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально у мене було. Ну, тобто дитячі там 9 років, знаєте. Батюшка дивиться на мене такими очима, думає, що за прикол вообще, а чого ти туди збираєшся?
Такого ще не було, да?
Я кажу, ну сказали, що я згорю.
Угу.
Він такий на мене каже, синку, та ти не переживай, типу, будеш молитися, Бог все управить, типу, він вирішує, чи будеш жити, чи помреш. І дав мені молитвослов. Але коли дав молитвослов, каже, оце Отче наш, ти читай оцю молитву, і все. Я кажу, там же їх багато. Він каже, ну ти читай оцю поки, а потім ти вже там трошки підростеш і далі будеш. Я читав цю молитву, ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати її. Але там десь на протязі року я, ну, 9 чи 10 місяців я був в лікарні. Тобто я там 2 місяці в лікарні, там тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І воно таке ускладнення було там на лімфоузли, на все, на все, на все оце давало, але, слава Богу, ну, викарабкався. І почав, ну, якби ходити просто до церкви. Але, ну, там, ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, то, значить, молитва мені ця допомогла.
Це просто було розумом чи якесь відчуття вже було? Угу. Ну да. Ну да.
Да. А коли узнавав там в селі, там у бабушок, я кажу, слухай, от я молився там, і отак мені отакий момент. Він каже, вона каже, ну це Боженька тобі, Діва Марія тобі допомагає. І все, я оце ходив до церкви, Отче наш читаю і кажу, Боженьки, дякую, Діві Марії. А коли вже десь 14-13 років мені було, ми там, я народився в Сімферополі, але потім там в 91-му чи 92-му році ми переїхали в Чернігівську область, там мамина родина. А потім в 99-му повернулися опять в Сімферополь. Коли приїхали в Сімферополь, ну тобто, уявляєте, там в школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там 14-13 років, я жодної людини не знаю, спілкуюся в селі, ну, українською мовою, приїхали в Сімферополь повністю рускоязичний, і вони сміються з мене, типу, о, селюк, ха-ха-ха. А я російською, ну, там, вже там, до 6 років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов українська, повністю, повністю, повністю. Ну, і де там друзі, ха-ха, хі-хі. Ну, там потім вже роздружилися, да, вже коли там перейшов на російську мову, там все. І почав в Сімферополі шукати. Ну, просто ходив там до однієї церкви, там, до другої, до третьої, але, ну, так, батюшок провокував, там, задавав якісь питання, і вони, типа, слухай, ти йди отсюда, там.
Що ти тут взагалі, ну, знаєте, я думаю, ага, це значить, ну, типа, лівий, до нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте. Ну.
Так.
А потім прийшов, у нас така церква є в Сімферополі, Свято-Троїцький женський монастир. І там мощі святителя Луки Кримського лежать, ну, це дуже відомий святий, це взагалі дуже відомий хірург в світі. Лікарі знають, хто це такий, це очерки гнойної хірургії, це людина, яка почала взагалі робити, ну, він перший проходить від гнойної хірургії. І от в тій церкві, якби, от, почав да, жити, почав духовним життям жити, да, і молитися, і там посповідався.
Пішло, да.
І от і по сьогоднішній день я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який Він вибирає, я повністю йому,
Ну, це от правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну в вірі, бо це дуже непросто десь не звернути.
ну, звичайно. Ну, а без цього ви, знаєте, віра починає працювати тоді, коли у тебе взагалі нічого не працює.
Та-та-та. Угу.
Коли в тебе вже всі, от в нас же теж мало хто вірив, 3 дні.
Та-та-та-та-та.
Хе-хе-хе.
Та як вони, да, мали.
Ага. Послухайте, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, ні закони фізики, ні хімії, взагалі нічого вже не працює.
Угу.
Крузервейт, як він може виграти Тайсона Ф'юрі? Я кажу, це буде неймовірно гарно. Я дуже красиво його виграю.
Да.
Ну, і вона мені допомагає, і Катя знає, на протязі ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. І вона, ну, вона знає, як я до цього ставлюся, як живу. Я дуже грішна людина. Неймовірно грішна. Але кожного дня я такий попрошайка православний, кажу, ну пробач мене, будь ласка. І це дуже допомагає мені особисто. І я знаю, як воно працює. От якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити, тому що, читаючи кожного дня Євангеліє по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь, чому так? І там через 3 дня я там читаю в Євангелії, і я знаходжу відповідь от в цьому там одному вірші. Я такий, я ж, знаєте, я прочитаю до кінця і потім таки вертаюся і...
Тобто я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся.
Я розумію, супер. Дуже дякую. Це взагалі, ну просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло, бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, і я коли з коми вийшов, лікар казав: "Ну, вам треба місце на кладовищі".
Я ще одне хочу вам сказати. Ви кажете, соромитись. В Євангелії написано, що коли ви будете соромитись Господа Бога, то Він на судному суді посоромиться і вас.
Да, 100%. Зараз заспіваю для вас.